Рамках робочого візиту до Сполучених Штатів Америки президент України Петро Порошенко провів зустріч з прем'єр-міністром Королівства Нідерланди Марком Рютте. Лідери держав скоординували майбутні дії у контексті консультативного референдуму щодо угоди про асоціацію між Україною та Є С, який відбувається у Нідерландах шостого квітня. Петро Порошенко наголосив, що процес європейської інтеграції України є незворотнім. Прем'єр-міністр Нідерландів, у свою чергу, назвав майбутнє волевиявлення громадян своєї країни референдумом за спокій і стабільність, розповідає Тетяна Харченко.
Прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте ділиться досвідом із майбутніми дипломатами у Вашингтонському американському університеті.
Asked in the telephone directory
Тут він зізнається, особисто він не є прихильником проведення консультативного референдуму про доцільність ратифікації угоди про асоціацію України з Є С.
private number, the home number of the then Prime Minister Joop den Uyl.
Але якщо так вирішили його співгромадяни, це треба прийняти.
It is not about Ukraine.
Цей референдум не про надання Україні додаткових грошей чи спільний захист.
Extra money going to Ukraine, what some of people oppose this association agreement to say it is not about collective um, defense, uh, like if we become a member of NATO.
Він також не про прийняття України до НАТО і не про вільне пересування людей, яке є всередині Є С. Наприклад, коли польська медсестра переїжджає до Нідерландів чи Франції, бо хоче там працювати.
This is not uh, and it's not about
Тому я не знаю, чому б людям бути проти нього, адже він за спокій, стабільність і за важливість Європейського Союзу, а Україна є важливим гравцем.
people like we have within the European Union, where a uh, person from Poland could work in the Netherlands or in France. This is not the case.
Але якщо ви хочете почути мою думку, то Україна не повинна ставати членом Є С, бо мені хочеться, щоб Україна також будувала сильні стосунки з Росією.
So I don't know why people are against it, because it is about uh, tranquility, about stability, uh, and the
Прагнення українців досягнути асоціації з Є С призвело до Євромайдану, погіршення стосунків із Росією, а згодом і початку війни на сході України. У своєму виступі прем'єр-міністр заявляє, на його думку, угода про асоціацію з Є С не має бути перешкодою для можливого відновлення відносин України та Росії у майбутньому.
Of course, what happened in Crimea, what happened in the eastern part of Ukraine, has created a situation in which a, um, um, a stable relationship now with Russia is very difficult and difficult to see.
Звісно, те, що сталося в Криму і Східній Україні, створило ситуацію, яка унеможливила стабільні стосунки з Росією. Але я сподіваюся, що якщо не в близькому майбутньому, то бодай у віддаленому майбутньому Україна буде мати гарні стосунки як із Європейським Союзом, так і з Росією.
Still, in the near future, or the somewhat more distant future, I still hope that Ukraine will be able to have as well as strong relations with Europe as with
Як пише видання The Economist, на сьогодні уся решта з двадцяти семи країн-учасниць Є С вже ратифікувала угоду. Нідерланди – єдина країна, де процес затягнувся, а останні опитування громадської думки нідерландців свідчать, що вони радше за все скажуть «ні» доцільності угоди про асоціацію України з Є С. Тетяна Харченко, Голос Америки.